Кабінету міністрів України прийнято постанову від шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер десять сорок один. Деякі питання надання житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу Пенсійним фондом України. Цією постановою передбачена передача функцій щодо призначення, виплату, перерахунку субсидій та пільг від управлінь соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України. Разом з цим хотіли би запевнити населення, що жодних змін для самих споживачів, отримувачів субсидій не відбудеться. Все це відбувається автоматично за допомогою обміну даними та відповідним програмним забезпеченням від управлінь соціального захисту населення до Пенсійного фонду України. За допомогою цієї постанови є можливість особам, які отримували субсидію, отримати зазначену субсидію, призначити її в незалежності від того, де перебуває зазначена особа. Що мається на увазі? Наприклад, якщо людина переїхала з Миколаївської області, евакуювалася або просто шляхом пошуку більш безпечнішої території приїхала в іншу область, в неї є можливість подати заяву до відповідного ЦНАПу, сервісного центру Пенсійного фонду України для того, щоб отримати відповідну субсидію, в незалежності від того, що він зареєстрований та проживав безпосередньо на території Миколаївської області, приміщення знаходилось на території Миколаївської області, в будь-якій області України особа може подати заяву щодо отримання субсидій на те приміщення, на оплату житлово-комунальних послуг, які надаються відповідному приміщенню Миколаївської області. Тобто ця постанова дає можливість отримувати субсидію екстериторіально, не прив'язуючись до відповідної території. Це дуже важливо в умовах воєнного часу, це дуже важливо для тих осіб, які евакуювалися з тимчасово окупованих територій. І на сьогодні це дає можливість забезпечити всіх осіб, які потребують і отримували субсидію, в повному обсязі. Що буде відбуватися на сьогодні під час призначення субсидій на опалювальний період? Хочу заспокоїти всіх мешканців Миколаївської області, що на сьогодні тим особам, які отримували субсидію на неопалювальний період, приходити до управлінь соціального захисту населення або до органів Пенсійного фонду України не потрібно. Управління соціального захисту населення зроблять це автоматично. Відповідно до зазначеної постанови, призначення субсидій на опалювальний період з першого жовтня фактично до першого грудня продовжується управліннями соціальних соціального захисту населення. Після першого грудня відповідні функції переходять до органу, органів Пенсійного фонду України. Тобто, ще раз, для тих осіб, які отримували субсидію на неопалювальний період, звертатися до будь-яких органів не потрібно. Це буде відбуватися автоматично. Для тих осіб, які не отримували субсидію, відповідно необхідно звернутися з заявою та декларацією до будь-якого органу соціального захисту населення з метою отримання відповідних нарахувань у вигляді субсидій та пільг. Також хочу сказати, що на сьогодні, фактично починаючи з першого вересня, таких родин на сьогодні більше двадцяти чотирьох тисяч домогосподарств, да, які отримали відповідну субсидію. І загальна сума виплачених субсидій протягом дві тисячі двадцять другого року складає більше ніж триста тридцять чотири мільйона гривень. Хочу ще раз наголосити на тому, що будь-яких змін для осіб, які є одержувачами субсидій, цією постановою не передбачено. Іде мова про передачу функцій від управлінь соціального захисту населення до органів Пенсійного фонду України з метою полегшення отримання в повному обсязі субсидій і пільг для отримувачів зазначених видів державних допомог, незалежності від того, де вони зараз перебувають, і без прив'язки до територіальності розміщення домогосподарства, якому надавалися відповідні житлово-комунальні послуги.
Що стосується організації роботи в пенсійному фонді на виконання постанови Кабінету Міністрів номер тисяча сорок один. Значить, з першого жовтня органи пенсійного фонду здійснюють фінансування призначених органами соціального захисту субсидій і пільг. Тобто вчора, третього жовтня, пенсійним фондом профінансовано призначені субсидії пільги за вересень місяць в повному обсязі всім одержувачам. Це у нас більше двох мільйонів дев'ятсот на Укрпошту, Миколаївську дирекцію, і шістнадцять і сім десятих мільйона на установи банків. Тобто органи пенсійного фонду фінансують виплату субсидій і пільг. Для цього ми уклали відповідні договори як з Миколаївською дирекцією Укрпошти, так і з дев'ятьма банками, які уповноважені на виплату пільг і субсидій. В подальшому буде відбуватися процес передачі. Саме функції призначення субсидій і пільг до пенсійного фонду перейдуть з першого грудня. Постановою врегульовано порядок передачі справ саме одержувачів пільг і субсидій. Всі субсидії і пільги, які не будуть призначені на перше грудня, справи цих одержувачів будуть передані органами соціального захисту до органів пенсійного фонду, і в подальшому вже призначення цих пільг і субсидій буде здійснюватись нами. Ще раз звертаю увагу на те, що протягом жовтня-листопада всі звернення щодо призначення пільг і субсидій надаються до органів соціального захисту населення, а після першого грудня вже до Пенсійного фонду України.